Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу розповісти вам про зарплати, коли ж вони почнуть зростати. В Кабінеті міністрів України надали відповідне роз'яснення. Попри прогнозу Міністерства фінансів України про те, що підвищення мінімальної заробітної плати в 2023 році не відбудеться, ситуація не така безнадійна. Зарплати українців обов'язково зростуть. Про це йдеться у макроекономічному прогнозі уряду. Зростання зарплат заплановане та розпочнеться лише 2023 року. Цього року варто чекати навпаки. На жаль, падіння заробітної плати більше ніж на 17%. Так, у макропрогнозі Кабінету міністрів України заявлено, що у 2022 році середня номінальна зарплата в Україні становитиме 14 тисяч 25 гривень. Реальна зарплата з урахуванням інфляції впаде майже на 18%. У цьому ж і знизиться відповідно продуктивність праці на 13%. Крім того, у 2023 році планується, що середня заробітна плата буде становити 18 тисяч 508 гривень. Реальна зросте на 1% і, відповідно, збільшиться і продуктивність праці. За прогнозом Кабінету міністрів України, рівень безробіття за методологією Міжнародної організації праці складе у 2022 році майже 28%, у 2023 році трошки більше 28%. Кількість економічно зайнятого населення у віці 15-70 років впаде у 2022 році до 12 мільйон осіб. Хочу зазначити, що у 2021 році показники були майже 16 мільйонів. У 2023 році ця цифра майже не зміниться і залишиться 12 мільйонів економічно зайнятого населення в нашій країні. Також уряд очікує, що споживча інфляція у 2022 році становитиме 30%. Так само залишиться і у 2023 році. Такі прогнози Кабінету міністрів України. Будемо з вами надіятись на краще, вірити в краще майбутнє, про те, що наші заробітні плати з вами будуть тільки зростати, і ми зможемо з вами побудувати хороше і гарне майбутнє в нашій державі. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Якщо у вас виникають якісь питання, які потребують юридичної консультації, будь ласка, звертайтесь, з задоволенням проконсультую. Бережіть себе та свої сім'ї.